Медики сходили з розуму від того, що вони бачили. Трималися, звісно, але, але морально було дуже важко. І тоді я говорив з хлопцями, коли в них вже закривалися очі, коли ти, ну, коли вже все. Тоді я побачив багато людей, які ну, помирають. Е, знаєте, коли я спілкувався з медиками, що було, що дуже важ... про що дуже важливо сказати? У них було два відра. Перше відро, коли в тому відрі лежали ноги, руки, сустави, все, що, все, що ампутували. А вони якось, я з ними спілкувався, їх там підтримував і так далі. І вони мені щось сказали про е, саперів. Кажу, для чого вам сапери? Каже, так практично кожен поранений з, е, е, в руці тримає гранату. Каже, у нас одне відро для ампутованих кінцівок, а друге відро, відро для гранат.
Кінцівок.
Отак, отак наші хлопці воювали. Отак вони хотілися здавати.